Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Оцей малий бабачок сьогодні проснувся годин в шість. Каже, мамо, вставай, світла немає, треба мені супчик гріть на водяній бані. Да? Поїв, я думала, він там поїсть там і засне. Ні, не спить. Зараз вже дев'ята година, а в нього сну немає зовсім. Нема сну. Я вже відкрилася і сидимо з цим чувачком у хаті. Зараз принесла нам дровець, зараз затопимо і буде у нас тепленько. Олешка, Олешка, Лешик, ау. Так що підемо трошки попрацюємо. Може, цей чувак засне. Чувак. Ку-ку. Хочеш спать? Сейчас положу, вона трошки засне, я покажу затоплю грубку. Мій сніданок. Жарені яйця, банановий кекс, чай з обліпихи, те, що в пакетиках купувала, і квашена капусточка. У нас там залишилося менше як пів багета, і я вирішила сьогодні спекти хліба. Я трішки вкинула приправи до яєчні, там йде овочів дуже багато сушених, і хочу кинути ще льону. Зараз піду поставлю міксер, воно замісить і буде підходити. В кінці покажу результат, який получився хлібчик. Я жодного разу не пожаліла, що ми купили такого міксера. Закинув всі інгредієнти на хліб, включив, хвилинка, півтори, тісто вже замішане. А так приходилося руками, ну, п'ять хвилин як мінімум вимішувати його. Зараз беру тісто із вінчика, поставлю на каструльку з тепленькою водичкою, хай підходить. На вечерю хочу зварити перлової каші, то зараз замочила перловки, бо думала вчора з вечора замочити, щоб на обід було, і забулося. Так що буде в мене на вечерю перлова каша, зараз достану якийсь кусочок м'яса куриного, або там трошки є фаршу, там буде або котлетки, або якесь м'ясо запечу, або піджарю. Якраз на обід встигла спекти багетики. Зараз пів дванадцятого, якраз до дванадцяти годин вони під рушничком ще схолонуть. І будемо обідати, я покажу, які вони всередині получилися.
Половина дванадцятого і Олежик спить. Надіюсь, десь до часу поспить, виспиться, а потім підемо з ним на вулицю. У нас є на вулиці наче тепленько трошки, вітру такого немає. А біля нього рижик лежить. Да, рижулік? Цього разу я додала у багет більше льону, він получився набагато смачніший. І зі спеціями теж класний. Так що буду на наступний раз як пекти. Якщо буде нема пекти, я буду я пекти, то буду додавати такі спеції. Зараз прийде мама з роботи, вона, мені здається, сто відсотків не зацінить ці мої такі експерименти, але мені сподобалось. Хоч вже були і приморозки, але ця трояндочка радує нас ще своїм цвітінням. Що ще два пуп'яночка. Не знаю, чи вони будуть цвісти чи ні. Ну оця кожен день трошечки розпускається. На цих двох інших трояндах хоч і бутончиків немає, але дивіться, вже пішли бруньки. На ці трошки менше. А ось на цьому кущику їх дуже багато. Поставила я вже варитися перлову кашу і вирішила зробити ще зажарочку в неї. Цибулька, морковка. І там в мене ще є пару перчинок, правда, вони такі не сильно стиглі. Але нічого, трошечки піджариться і буде смачно. І там вже, вже майже розстав фарш, бо я з морозилки вийняла. Зроблю пару котлеток. Щоб не йти в магазин, то я візьму ці багети, кусочок багета, що сьогодні пекла. Кину в фарш. Світло вимкнули, і Олежику щось не подобається, починає возмущатися. Так що я хочу бистренько накришити цибульки, натер, стерти морквинку, поставити цибульку, поставлю жаритися і піду до того чувачка, трошки на ручках потримаю його, щоб не дуже капризував. Бо світла не буде майже до половини сьомого. Зараз як він наплачеться, тоді буде вночі погано спати. А він проснувся десь у пів третього. Так що я годувала його, положила його на подушечку. Він, він навіть не проснувся. Це вже нема коли на вулицю йти, бо хочу зараз поставлю зажарку, то піду понесу соломки, то пособираю яйця. То вже прийде бабуська скоро.
Мабуть, зараз зварю йому манної кашки. Зараз викину в сковорідку цибульку. Дуже багато порченого перцю. Наче й перебирала, все рівно де-не-де попадається гниле. Зараз трішки цибулька з перчиком пережариться, і тоді достану з морозилки натертої морковки і добавлю сюди. У нас за минулий тиждень пропало десь дві курки. Ми думали, що десь там, ну, має якийсь кобець украв, чи собака лис зарвав. Але було б десь, хоч де-не-де було б пір'я. Мама ходила, мабуть, позавчора до сусідів, там ніхто не живе, там буває курі теж перелітають. Ловила курку, подивилася, там по березі ні пір'я, нічого немає. То ми зараз, якщо десь чуємо, десь курка кричить, чи десь летять тако з берега тако до верху, то ми йдемо дивитися, чи ніде немає лиса, копцю такого. Бо ще до війни то ми тут лис ганяв у нас, то ми кидали петарди, то начебто пропав той лис. А зараз же петарду не кинеш, нічого. То ось я вийшла подивитися, що вони тут роблять. Так що у нас за тиждень пропало дві курочки. То півень старий, вже, мабуть, йому років п'ять, якщо не помиляюся. Ось курі ходять. Зараз піду ще пособираю яйця і буду йти до хати. Я вже поставила жарити котлетки, але так як газ дуже погано горить, то вони дуже довго жаряться. Ще в мене партія одна на тарілочці вже і готова вже каша. Зараз, мабуть, хвилин тридцять, поки котлетки дожаряться, я їх трошечки пропарю в каструльці і будемо з мамою вечеряти. Можливо, вже і світло з'явиться.
Дві сковорідки котлет в мене жарились десь хвилин сорок. Потім я ще хвилин п'ять прокип'ятила їх і вже з мамою повечеряли. Кінчили вечеряти, вже дали чаю і вимкнули світло. Так що ми вечеряли при свічках і при лампочці від павербанку. А Олежику якраз пощастило, якраз він вечеряв сім годин, коли вже було світло. Зараз вже йдемо стелитися, будемо купати його, годувати і лягати відпочивати. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.